25 січня. Середа. Ангели вражені Божим планом спасіння. Хіба не всі вони є духами служіння, які посилаються на служіння задля тих, хто має успадкувати спасіння? Євреям 1:14. У плані спасіння з його безмежною жертвою, яка єдина могла забезпечити спасіння людині, мало брати участь усе небо. Коли Христос відкрив ангелам план викуплення, вони не відчували радості, бо зрозуміли, що спасіння людини коштуватиме їхньому повелителеві невимовних страждань. Із сумом і подивом вони слухали Христа, котрий розповідав їм про те, що змушений буде залишити небеса, атмосферу чистоти, миру, радості, слави та безсмертя, і зіткнутися із земними пороками, зазнати скорбот, ганьби і смерті. Він стоятиме між грішником та покаранням за гріх, і лише небагато людей приймуть його як Божого Сина. Ісус залишить своє високе становище величі небес, прийде на землю й упокорить себе як людина, щоб на власному досвіді пізнати всі труднощі та спокуси, яких зазнають люди. Це все було необхідно для того, щоб він зміг допомогти тим, хто переносить випробування. Євреям 2:18. А коли його місія як учителя закінчиться, він буде відданий до рук нечестивців і зазнає чимало ганьби й мук, на які лише сатана буде здатний підбурити їх. Христос змушений буде померти найжорстокішою смертю, розп'яттям між небом і землею, як злочинець. Йому доведеться протягом довгих годин терпіти настільки жахливі страждання, що ангели, не маючи сили дивитися на цю картину, закриватимуть свої обличчя. Ісусові належало зазнати особливої душевної муки, коли Отець сховає від нього своє обличчя, тому що вина за переступи, тягар гріхів усього світу перебуватимуть на ньому. Ангели впали до ніг повелителя, пропонуючи віддати своє життя як жертву для спасіння людини. Однак життя ангела не могло викупити грішника. Тільки той, хто створив людину, володів силою спасти її. Проте й ангели мали брати участь у плані спасіння. Христос мав стати дещо меншим за ангелів, щоби зазнати за всіх смерть. Євреям 2:9. Прийнявши людську природу, він уже не володітиме такою силою, як вони. Це буде період, коли вони служитимуть йому, підтримуючи та потішаючи в стражданнях. Ангели також діятимуть як духи служіння, які посилаються на служіння задля тих, хто має успадкувати спасіння.
Євреям 1:14. Вони охоронятимуть підданих царства благодаті від злих ангелів та від темряви, якою сатана постійно намагається їх оточити. Христос запевнив ангелів, що своєю смертю Він викупить багатьох людей і знищить володаря держави смерті. Яку безмежну любов має Господь до кожного з нас! Адже Він залишив своє високе становище величі небес, прийшов на землю і упокорив себе як людина, щоби на власному досвіді пізнати всі труднощі та спокуси, які проживаємо ми з вами зараз.